Бабуся вирішила померти. Ірина Подгурська. Якось у неї запаморочилася голова, і лікар вирішив не ризикувати і забрав стареньку до лікарні. Напередодні ввечері вона відсвяткувала поминки за своєю подружкою. Поминки у її компанії зазвичай проходять дуже весело. «А що нам плакати?» – любить говорити бабуся. Небіжчиця цього не схвалила б. Від сліз розпухає ніс, і на це неприємно дивитися, а так провели весело, дай Боже, щоб кожного так проводжали. Словом, після таких веселих поминок у неї підскочив тиск, і її забрали якнайдалі від гріха до лікарні. А ви знаєте, що таке наша лікарня? Як? Ви все ще скачете в такому похилому віці, як ви наважилися довести себе до такого стану? Вам треба лежати, не молода вже. Коротше, довели бабусю до думки, що вмирати все ж таки доведеться. Смерть не за горами, і слід зустріти її, як належить, у своєму ліжку, а не на партії в покер у подруги. Умирати бабуся вирішила вдумливо та зі смаком. Насамперед вона накупила величезну купу ліків і обставила ними свою тумбочку. У повітрі тут же оселився стійкий сморід корвалолу. По-друге, вона змусила всіх нас, жертвуючи своїм часом і нервами, допомагати їй в урочистому процесі вмирання. Вона вередувала, вимагала нових ліків, просила покликати то лікаря, то нотаріуса. Мама збилася з ніг, намагаючись вдовільнити всі її забаганки і хоч якось переконати, що помирати ще рано. У відповідь бабуся закочувала очі та просила накапати їй ще трохи корвалолу. Але якось у бабусиній кімнаті з'явилася її давня приятелька Неллі. Слава Богу, я була на той час у неї вдома і мала щастя бачити все це на власні очі. «Ну що, стара дурепа вже на той світ зібралася? От і добре», – мовила Неллі густим басом. «Треба ж комусь із нас зробити перший крок, щоб усе там добре роздивитися. Тільки скажи мені чесно, невже ти збираєшся лежати в труні в такому жахливому вигляді, нечесана і в халаті?» Бабуся буркнула у відповідь, що їй, мовляв, байдуже, у якому вигляді вона лежатиме в домовині. «Ну, тобі, може, і байдуже, – відповіла Неллі, – а мені на цей жах доведеться дивитися. До того мені доведеться це цілувати. Що скажуть люди? Вони подумають, що прийшли на пристойний похорон, а їх таки подло обдурили. Я просто не зможу подивитися їм у вічі.
До чого тут люди? Вигукнула бабуся. Тому що вони прийдуть, думаючи, що ховають подругу Неллі, а Неллі аби з ким не спілкується. Але коли вони тебе побачать, то подумають, що їм підсунули якийсь інший труп і образяться. До речі, навіщо тобі так багато ліків? Ти що, труєш себе цією гидотою? Я намагаюся полегшити собі страждання, щосили чинила опір бабуся. Ти намагаєшся остаточно зіпсувати собі печінку, а від хворої печінки страшенно неприємний колір обличчя. Ти що, хочеш, щоб, побачивши тебе в труні, люди з жахом втекли геть? Бабуся подумала і погодилася, що в труні краще лежати з гарним кольором обличчя. Подруга її підтримала і запропонувала піти на вулицю нагуляти здоровий рум'янець, який дуже ефектно виглядатиме на смертному ложі. Відкривши рота, я спостерігала, як моя бабуня, яка тільки-но вмирала, сповзає з ліжка і бреде в душ, від якого відмовлялася останні тижнів три. А Неллі, гидливо підібгавши губи, наказує мені згребти всю постіль з ліжка, щоб відправити в прання, а ліки у торбину, щоб викинути в смітник. А їм з бабусею приготувати дві чашечки міцної кави, у які накрапати чогось коньячно підбадьорливого, грамів так із 50, оскільки коньяк добре впливає на тонус та нерви. А в горезвісній труні, ну як ви вже зрозуміли, лежати краще зі здоровими нервами та міцним серцем. Краща подруга настільки перейнялася бабусиним майбутнім похороном, що кілька тижнів старанно готувала її до знаменної події. За цей час вони відвідали перукарню, масажиста та салон краси. Ходили по магазинах і розпродажах, придбали купу всіляких милих речей, поза сумнівом необхідних на тому світі, таких як капелюшок з вуалькою, рукавички, косметика, пахучі шампуні, помада, креми. Тож за власний похорон бабуся вже не переймається, бо знає, що все відбудеться на найвищому рівні. А щоб згаяти час, вона відновила свої відвідини подруг, партії в покер і веселі пікніки. Каже, якщо смерті так сильно треба, то нехай сама її шукає. Щоправда, без носа поки що не поспішає її шукати. Мабуть, у бабусі ще недостатньо гарний для цього колір обличчя.
Ірина Подгурська, збірка оповідань «Я та моя бабуся». Друзі, якщо вам сподобалось, я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал та підтримаєте мене лайками. Дякую!